Післясвяткова нарада міського голови розпочалася з обговорення прибирання снігу з вулиць Борисполя. Не всі мешканці задоволені якістю та оперативністю роботи комунальників.
Де написано там від наших депутатів діючих, що я вставив Ковальчуку, я вставив там Аврамчуку, там вставив керівникам комунальних підприємств, і вони тільки після цього почали працювати. А так вони не бачили, що йде сніг, і тільки завдячуючи нашим депутатам, які нам вставили, от, комунальні підприємства почали працювати. Ніхто нікому нічого не вставляв. Комунальні підприємства працюють у звичному режимі. У нас є відповідна чергова техніка, яка працює в таких випадках, коли падає сніг. Ми готові до цього. На сьогоднішній день і в ті дні, коли почався снігопад в четвер у п'ятницю, у нас працювало 15 одиниць комунальної техніки. Крім того, залучалась техніка від наших підприємств, які розташовані на території міста Борисполя.
Технікою для прибирання снігових заметів комунальникам допомогли приватні підприємства «Агробудмеханізація» та БКБМ, надавши 5 одиниць спецтехніки. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук наголошує, що відділом благоустрою ведуться штрафні санкції по відношенню приватних підприємців, які нехтують правилами прибирання прилеглої до них території.
Зараз наш відділ благоустрою по місту працює з такими горе-підприємцями, які не беруть лопату в руку і не хочуть чистити, а ждуть, що міський голова прийде почистить. Понімаєте? Треба скласти протокол, що сьогодні робить наш відділ благоустрою, вписати в протокол обов'язково паспортні дані того власника, порушника, а потім винести на розгляд засідання адмінкомісії, після цього оштрафувати.
Громадський активіст та волонтер Надія Литвиненко вчергове наголосила на проблемі недотримання перевізниками правил пільгового користування транспортом особами з посвідченнями учасника бойових дій.
Ми не вирішили питання про те, щоб наші хлопці, які мають УБД, сідали в автобус і вільно проїжджали. Все ж таки водії більше двох чоловік не беруть до Києва на безкоштовний проїзд з УБД. Нам треба щось з цим робити.
Міський голова погодився, що законом не передбачено кількісного обмеження безкоштовного проїзду учасників бойових дій і пообіцяв проконтролювати вирішення цього питання.
Щодо обмеження учасників бойових дій, то такого в законі України немає. Там два чоловіка, три чоловіка, це вже від себятина. Просто що, якщо зараз воно буде це питання врегульовано, то вони не мають права пільгових категорій, якщо це в законі прописано, обмежувати там кількісно. От можемо тоді відповідні листи звертатися до обладміністрації, хай вони їх збирають, де конкретно на якому рейсі це відбулося. От, а по місту ми будемо окремо вирішувати.
Окрім того, піднімалося питання несвоєчасної доставки населенню платіжок за газ.
Уже 2 месяца газовое хозяйство заключило договор с почтой.
Квитанции разносит почта. Сейчас мы только начали в этом процессе работу и будем дальше рассматривать и контролировать, и смотреть, когда мы им даем и сколько у них времени уходит на этот процесс.
Ну, треба це контролювати, бо дійсно, що приносять після 20 числа.
Потому что так мы только начали с ними работать, тяжело сказать, как они работают, либо это с нашей стороны задержка, либо с их задержка.
Начальник управління освіти і науки Тетяна Чорноіван повідомила, що у міських олімпіадах з різних дисциплін взяло участь 490 учнів, більша частина яких, а саме 57%, стали переможцями та призерами, що відкриває їм дорогу до участі у обласних наукових змаганнях. Володимир Косинський, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».